Скажіть, будь ласка, коли і як було знайдено городище Дикий Сад?
Городище епохи фінальної бронзи Дикий Сад вперше було зафіксовано Феодосієм Тимофійовичем Камінським в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Саме влітку двадцять сьомого року Феодосій Тимофійович Камінський та його однодумці, так звані друзі музею, знайшли перші, ну, зафіксували перші знахідки на цьому місці.
Угу. А чому городище Дикий Сад назвали саме так?
Річ у тому, що в археологічній науці, вообще взагалі в археології, назва пам'яток стародавніх дається по найменуванню місця. Ну, наприклад, там трипільська культура, село Трипілля і таке, таке інше. І на той час в Миколаєві вже було зафіксовано шість античних поселень, які були названі Миколаїв один, два і до шести. І Феодосій Тимофійович Камінський вирішив назвати його Дикий сад. Е, так, на мапі міста ця територія мала назву Дикого саду, тому що ще в дев'ятнадцятому столітті тут був розташований сад фруктових дерев. І він мав назву такого, как би, саду, да, фруктового. А потім він здичавів і вже одичав, і <laughs> поэтому, тому от назва була і саме Дикий сад. І Феодосій Тимофійович Камінський дав назву пам'ятки поселення бронзового віку Дикий сад. Отак і з'явилась ця назва.
Дякую. Які особливості будівель та укріплень були виявлені під час розкопок?
Ну, за всі роки досліджень, а то майже сто років, на території Дикого саду зафіксовано п'ятдесят сім археологічних об'єктів. Це будинки житлові, господарські, ритуально-культові і оборонні споруди. Тобто, як правило, це використовувалось каміння, місцевий вапняк, будувались приміщення загальною площею від тридцяти квадратних метрів до ста квадратних метрів. Стіни мали фундаменти із каміння, а далі будувалися глинобитні стіни, дахи покривали очеретом, а внутрішнє Внутрішнє убранство або внутрішній інтер'єр складався із різних функціональних ям. Тобто були вогнища для опалювання, були господарські ями або ритуального характеру. Тобто традиції якраз домобудівництва саме епохи фінальної бронзи. Тобто це тринадцяте-десяте століття до нової ери.
Дякую. Який характер мали оборонні споруди?
Ну, потрібно наголосити на тому, що городище Дикий Сад – це єдина поки археологічна пам'ятка в регіоні епохи фінальної бронзи, яка має оборонні споруди. Вони складались із двох ровів. Це був основний рів навколо цитаделі і зберігся фундамент. Ми можемо казати, що це перший фундамент мостової конструкції в Східній Європі, що було зафіксовано. І другий рів, він окольцьовував усе городище. Сам, власне, ров, ну, довжина приблизно сто п'ятдесят метрів. За ширше, вширки воно десь три метри і навіть там до п'яти метрів. І глибина приблизно три метри. Тобто це була така потужна конструкція оборонна, і как би, на фланги рову захищали башти. Фундаменти башт були зафіксовані. Тобто штурмувати подібні споруди було дуже-дуже важко, та й не нікому.
Які найбільші знахідки були зроблені на території городища?
Взагалі в колекції городища Дикий Сад матеріальних предметів нараховується декілька тисяч. Тобто серед них це перше місце займає керамічний посуд різної функціональної приналежності, це і для зберігання харчів, і для приготування їжі, це предмети із каміння, це предмети із рогу і кістки тварин, і саме головне це велика колекція, близько ста предметів, зроблених із бронзи. Це і починаючи від шильця і завершує великими сокирами, так званими кельтами, які використовували для обробки е, саме дерева. І саме головне місце займає якраз скарб бронзових сокир, бронзових кельтів. І це єдина е, знахідка бронзового скарбу на території власне поселення. Тобто всі ці предмети нам дуже чітко і ярко вказують і дають, надають можливість реконструювати побут, господарську діяльність і основні види ремесел.
Угу. Чи є плани щодо подальших досліджень чи консервації об'єкту?
Так, плануємо. Ну, дослідження проводять кожного року студенти, практиканти, історики, і ми плануємо і в цьому році продовжувати дослідження. А що стосовно консервації, то вже ще років п'ятнадцять тому була розроблена програма і сформульована ідея музеєфікації дикого саду, тобто створення музею просто неба, або як в Європі їх називають, скансени. Але, на жаль, війна, агресія, яка почалася в двадцять другому році, поставила на паузу всі ідеї. І я маю надію на те, що після нашої перемоги ми повернемося до цього питання, і місто Миколаїв отримає не тільки унікальну археологічну пам'ятку, але й буде створений такий громадський простір, музейна композиція, яка б могла реконструювати для мешканців міста і для гостей міста, показати, як жили стародавні миколаївці три тисячі двісті років тому.